Сьогоднішня подія, тобто, що немаловажно, бо я певною мірою поки слухав, поки стояв, рефлексував на саму подію, є важливою як мінімум тим чином, що нам потрібно інколи приходити на подібні заходи просто аби розрухати своє мислення, свою душу і, так як казав пан заступник командира, трошки забутися про деякі речі, так? Деякі речі відпустити або залишити їх за входом і зустріти їх вже на виході. І чому є важливо, власне, ота жива зустріч, жива? Бо хтось їхав зі Львова, з інших частин, чи району, чи області, для зустрічі. Мало хто з нас чи був, чи буде, чи буде мати ще можливість поїхати в Грузію. Так от, Грузія приїхала до вас. Тому варто прийти, варто поцікавитися, варто поділитися і привести когось. Ми живемо зараз кожен в своїй якійсь такій вузькій, то, що називається інформаційній бульбашці, так якби кожен не виходить зі свого подвір'я. Ми навіть в інтернет-павутині, ми підписані на якісь сайти, чи ресурси, чи сторінки, які нас цільово притягують, але поза тим інколи не бачимо того, що ходить повз нас матеріально, реально, воно може знаходитися за вікнами будівлі, яку ми проходимо кожен день. І не знати про це роками, десятиліттями, інколи через ціле життя. Тому є важлива жива виставка. Так само це є щось більше, аніж картинка в соцмережах, так? Яку ми дуже швидко всі пролистуємо. Я думаю, всі погодяться, що не довго ми зупиняємося на якомусь зображенні в соцмережах. Максимум почитаємо 2-3 речення і побігли далі. Тут час застигає, він нас нікуди не гонить. Тут в нас є час. Тут відпочиває наш мозок, він вертається до свого якогось природнього стану. Тим паче, ви розумієте, ви є ближче, навіть коли нема людини, котра є автором. Так? Автор поїде по своїх справах, а роботи на якийсь час залишається. Ви є ближче до тої людини, до живої людини, бо вона клала той мазок, ту фарбу хтось робив, і той пензлик, і то полотно. Уявіть, що зараз в залі нічого нема. Він пустий.
Нас тут би нічого не тримало, правильно? І коли є таке порівняння, тоді ми розуміємо цінність роботи як частини людини або людського продукту. Так само не саму цінність мають матеріальні речі чи реліквії, навіть релігійні. А це є, я це зрозумів дуже добре після смерті батька. Коли ти піднімаєш якусь річ, ти починаєш краще розуміти реліквії релігійні, так? Тому що вони напряму в тебе пов'язуються з певною особою, конкретною, через яку ти відчував якісь глибокі переживання в своєму житті. Картини – це одні з найпотужніших реліквій, якими ми спілкуємося з людиною, котра їх створювала. Тим ми стаємо ближчими до самої людини, а не через екран бездушного девайсу. Такі речі, як висновок, нас трошки повертають до людяності, до нашої первинної природи. Так само, чому варто прийти і подивитися, тому що мало того, що є робота, інколи робота через призму спілкування з автором починає сприйматися ще по-інакшому, глибше, багатше. Не один раз впливає сама харизма особи. Я знаю людей, котрі, на жаль, вже не зможуть самі виставити своїх робіт і підсвітити їх теплотою своєї душі. А зараз ми маємо таку можливість, так? Тим паче біля такої досить харизматичної особи. Бо, знаєте, майже в кожному грузині, так як кажуть, в одній клітинці ДНК є інформація про цілу там людину, чи народ, чи етнос, так? І ми зараз маємо цілу Грузію біля себе. Тут, в такий час, який, читаємо всі новини, для неї дуже непростий. Так само, як і для нас. Така сама країна, як і Україна, як бореться з Голіафом. Так? Тим паче Давид.
Дякую, дякую.
Завжди глибокий.